Усім привіт! Це я, Dihalo8120, і сьогодні я вам покажу, точніше зроблю поради, як перемагати в Бедварсі. І які скіли для цього потрібні, щоб завжди перемагати. Хоч і я не ідеальний гравець, але я вам точно зможу підсказати, як частіше перемагати в Bedwars та які скіли для цього потрібні. Ну що ж, перша порада. Перша порада. Навчіться ламати ліжко. Ламати ліжко противникам – це базовий скіл для того, щоб перемагати в Бедварсі. Якщо ви не вмієте ламати ліжко в Бедварсі, вам буде дуже важко грати. Без цього ви не зможете добре перемагати противників. І що саме головне, навчіться гарно ламати ліжко, так, щоб ви могли тікати від противників, щоб вони вас не могли догнати, і ви могли швидко і сильно зламати їм ліжко, а потім їх добити. Наступна порада. Захищайте ліжко, хоча б вовною, але в кубкрафтерському Бедварсі, ну на сервері Кубкрафт, на якому я зазвичай граю, варто захищати керамікою. Це надійний блок, не захищайте вовною. Але все рівно, краще ви захищатимете ліжко вовною, але ви хоча б якось будете це робити. Якщо ви не захищатимете ліжко, противники зможуть вас швидко перемогти. Так, якщо ви дуже сильно професіональні і ви можете і без ліжка пройти всю гру, то це добре, але варто навчитися це робити. Без цього навику ви станете дуже уязвимим для противників. Наступне. Навчіться будуватися на центр. Цей навик теж важливий. Навчіться хоча б класичний бріджинг. От я навчився будуватися до центру без шифта. Новачки ж будуються, використовуючи шифт.
Але вам потрібно навчитися будуватися на центр, робити бріджі. Інакше ви не зможете рухатися з острова на острів. Ви просто будете падати в порожнечу. І вам буде потрібно навчитися робити. Як я, бачите? Саме так потрібно вміти будуватися, або хоча б з шифтом, хоча б ну бриджем, але треба вміти це робити. Базові навики в Бедварсі зайвими не будуть. Ну що ж, от ми підійшли й до кінцю. Я не розповів вам найбазовіші правила в Бедварсі. Але я вам ще дуже сильно рекомендую використовувати фаєрболи, купувати кайло. Фаєрбол вміє підривати. Ти кидаєш в нього в противника, і блоки біля нього вибухаються. І, наприклад, якщо до вас йде противник, ви можете просто в нього кинути фаєрбол, і він впаде в порожнечу. А кайло, якщо вони захистили ліжко керамікою, ви можете зламати цю кераміку кайлом. Так буде швидше. Ну що ж, на сьогодні все. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, а з вами був я, Dihalo8120. Усім удачі, усім пока-пока.